Овни тиждень для вас. Важлива подія та поради, професійна діяльність та фінанси і особисті стосунки. Овни, ви повернетеся до вирішення проблеми, яку вже давно відкладали і яка зависла без руху. Але прийшов час подивитися на ситуацію прямо, все зважити, розібратися в ній і звернути увагу на всі підводні камені. І нарешті скинути з себе цей багаж невизначеності. В поєднанні з лицарем мечів ця проблема в професійній діяльності, скоріше за все, і її потрібно вирішувати. Можливо, вам обіцяли підвищити заробітну плату і все отако затихло. Тобто додаткову роботу ви вже виконуєте, а фінансової підвищення немає і нема. Сміливо йдіть до керівництва і розставте всі крапочки над «і». Хтось із овнів, можливо, підміняв відсутнього колегу, чи вам хочуть підкинути його обов'язки, одразу все з'ясовуйте і об'єм роботи, і матеріальне заохочення, щоб вас в першу чергу все задовільняло. В якості поради десять кубків радить вам залучитися підтримкою сім'ї, можливо, якихось авторитетних людей, колег чи співробітників. Ще лицар мечів віщує багато спілкування, комунікацій з компаньйонами, партнерами та плідну співпрацю з колегами на цьому тижні. Якщо говорити про фінанси, то лицар Пентаклів говорить про повільне, але стабільне зростання ваших доходів. Також це вміння грамотно розпоряджатися грошима, завжди за цією картою йде. І ви вмієте, скоріше за все, економити. Стосунки. Сімейні овни будуть ніжитися в промінчиках кохання та задоволення. В парі за цим, цим арканом завжди панує довіра один до одного та взаємоповага. Хто з овнів в пошуках кохання, у вас відбудеться знайомство з такою чуттєвою людиною. Це людина дуже приємна в спілкуванні, уважна та щира.
Тож бажаю вам успіхів в коханні та гарного тижня, дорогі мої овни.